Так, вітаю всіх на Kapik_toys. Сьогодні хочу показати, як я роблю прибавки, щоб їх було менш помітно при в'язанні. Я використовую цей спосіб, це один із варіантів, ви ж дивитеся, як вам зручніше, як вам більше подобається. Ось дивіться, дві детальки. Одна зв'язана способом стандартним, тобто там, де у нас прибавка, її ось тут добре видно, що з одної петельки виходить дві, з одної петельки виходить дві, з одної петельки виходить дві. Бачите, якщо ми ось так покрутимо, то можна побачити, де є ці прибавки. Ось в'язання, де я роблю ці прибавки по-іншому, і їх не так помітно в полотні. Тобто, щоб зрозуміти, де прибавка, треба добре придивлятися. І, як на мене, такий спосіб виходить більш непомітним, непомітні навіть ось ці полосочки, які виходять. Значить, що ми робимо? Беремо пряжу, беремо ниточку, крючок, робимо кільце амігурумі, в нього пров'язую шість стовпчиків без накиду. Стандартно один, два, три, чотири, п'ять, шість. Далі ми в'яжемо шість прибавок, я вам показую звичайним способом. Тобто ми вводимо гачок в перший стовпчик, ось він складається із двох петельок, і пров'язуємо в одну, один стовпчик, в ці дві петельки прибавку, тобто один раз і сюди ж в цю саму дірочку другий раз. Так само захоплюємо дві петлі на стовпчику, пров'язуємо один раз в цю саму дірочку, пров'язуємо другий раз. І так в'яжемо ще чотири прибавки. Один, два, три, чотири. Так, у нас вийшло тут дванадцять, і добре видно, що з однієї петлі у нас іде дві, тут так само така виходить ніби як рогаточка, да? З однієї петельки в нас іде дві. Зараз я вам покажу спосіб, яким роблю я. Нам треба зробити в другу петлю прибавку, тобто першу ми пров'язуємо без змін. Далі на гачку у нас є петля, і наступний стовпчик складається, як я вже казала, з двох петельок. Ось вона передня і задня, ближче до нас і далі до нас. Першу петлю прибавки ми вводимо гачок лише в одну ниточку, петельку передню, ось так, і пров'язуємо стовпчик без накида. Другу петлю прибавки прив'язуємо вже за обидві. Наступний у нас без прибавки. Знову робимо прибавку. Вводимо не за дві, а за передню лише. Це в нас буде перша петля, перший стовпчик, другий стовпчик пров'язуємо уже за дві. І так в'яжемо до кінця ряду. Остання прибавка, один стовпчик, і так само робимо прибавку. Один, два. Дивіться, як у нас виходить. Тут ми бачимо ці галочки. В цьому ж ряду їх вже не так помітно. І коли ми будемо в'язати полотно далі, ці галочки будуть здаватися ще менш помітними, і саме полотно більш рівніше, таке гладше. Ось я пров'язала до кінця і бачимо, що ось ці два ряда прибавок не такі помітні, як ось цей ряд. Сподіваємося, мій лайфхак вам сподобався. В'яжіть з задоволенням.